Станіславів, або якщо перевести на сучасний лад Івано-Франківськ, завжди славився своїми краєвидами, міським озером, незвичними пам'ятниками та цікавими архітектурними рішеннями. Ось, власне, про цікаві архітектурні рішення ми і поговоримо сьогодні. Наймасштабніший житловий район цього міста – Ж К «Manhattan Up». Це житло класу «Комфорт Плюс», у якому поєднались сучасність, ефективність, надійність та технологічність. Manhattan Up знаходиться в центральній частині міста між міським озером та набережною. Це шість кварталів з сучасними квартирами, з вікон яких відкривається неймовірний краєвид на Карпати та міське озеро. Доступні варіанти з власними подвір'ями чи терасами. В сучасному районі Manhattan Up життя буде сповнене вайбом релаксу. Чуєте? Робота кипить! Зараз тут активно будується чотири секції кварталу А. Всі вони набирають висоту, рухаються до небес. Сьогодні, як ніколи, хочеться спокою та безпеки. Саме тому спеціалісти blago постарались, щоб майбутні жителі Manhattan Up відчували надійність та комфорт в кожному сантиметрі своєї оселі. Монолітно-каркасна технологія будівництва забезпечує високу сейсмічну стійкість. Ці будинки можуть витримати землетрус силою до восьми балів за шкалою Ріхтера, а термін експлуатації складатиме до двохсот років, що є вдвічі вищим за звичайні цегляні будинки. Так, мешкаючи поблизу гір, погода може бути дуже непередбачуваною. Влітку доволі спекотно, взимку навіть дуже прохолодно. А періодично невідомо звідки з'являється дощ. Але у Manhattan Up влітку не буде надто спекотно, а взимку надто холодно. Та й за комунальні послуги можна платити набагато менше, адже енергоефективність будинку Ж К Manhattan Up класу Б, що в середньому дозволить заощадити на комунальних послугах до сорока відсотків на обігріві чи охолодженні квартири. Прикиньте, якщо зекономити на комунальних платежах, то можна відкласти на нову квартиру. Файно? Унікальність цього Ж К полягає в тому, що на дахах кварталів будуть розташовані котельні. Так-так, саме котельні. Розказати детальніше? Manhattan Up передбачені економічні газові котли, які зменшують розхід газу на опалення в два з половиною рази в порівнянні з індивідуальним опаленням. Ці котли виготовляють за персональним замовленням компанії «Blago» в Європейському Союзі. Саме вони дозволять заощадити кругленьку суму на комунальних платежах.
Хм. Тіло чисте, душа зігріта, гаманець повний. Хіба не ідеально? Окремої уваги в Manhattan Up заслуговують вікна. Epsilon – це виробник надякісних металопластикових конструкцій. А зараз послухайте мене уважно. Шестикамерна віконна профільна система Epsilon з максимально енергозберігаючими характеристиками. Допомагає зберігати комфортну для вас температуру в кімнаті. Це також суттєво заощаджує кошти при оплаті комунальних платежів. Крім високої енергоефективності, вікна в Manhattan Up мають ряд переваг. Пласка поверхня, збільшена світлопроникність, міцне скло і оптична прозорість. Blago створює житло нового рівня. У нас це не просто будинок зі стінами, це життєвий простір майбутнього. І обираючи квартиру у Manhattan Up, автоматично отримуєте новий рівень життя, безпеку та комфорт. Сьогодні у відео ми озвучили тільки маленьку частину переваг цього житлового комплексу. А ще більше особливостей Manhattan Up ми пропонуємо вам переглянути у наступних випусках. Обирайте найкраще житло для себе та своєї родини і не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, щоб бути в курсі усіх новин будівництва.